Вітаю, друзі! Сьогодні я вам покажу пам'ятну медаль, присвячену одній з найтрагічніших сторінок, що увійшли в історію жорстоких злочинів російської армії проти цивільного населення України. Свідком злочину став Маріупольський драмтеатр, який навесні 2022 року заповнився не глядачами вистав, а сотнями маріупольців, котрі сховалися від російських бомбардувань. Але ворог, нехтуючи законами ведення війни, 16 березня цілеспрямовано скинув надпотужну авіабомбу на театр, під завалами якого загинули сотні людей, переважно жінок, дітей, літніх людей. Пам'ятаємо. <clears throat> Розглянемо аверс медалі. Так, зараз. Місто Марії. Значить, на аверсі медалі розміщено на дзеркальному тлі малий державний герб України та вертикальний напис «Україна». Унизу ліворуч. Рік карбування медалі 2023 праворуч. У центрі на дзеркальному тлі абрис Божої Матері, да, яка тримає на розпростертих руках омофор. Зображено неканонічний образ Богородиці, яка від горя та розпуки закрила обличчя руками. З-під її долонь течуть сльози, що збільшуються донизу. Угорі, обабіч фігури на матовому тлі, що символізує руйнування міста, написи «Місто ліворуч, Марії праворуч», логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч, під роком карбування. Гурт у медалі гладкий. Перейдемо до реверсу медалі. Так. Значить, на реверсі медалі розміщено стилізовану композицію. На дзеркальному тлі, що символізує вибух авіабомби, під прицілом будівля театру, перед фасадами якої написи великими літерами російською мовою «Діти», півколом написи «Маріупольський», угорі ліворуч, Так, та драмтеатр унизу праворуч. Це ось так. Ось так правильно розглядати. Угорі ліворуч. Чи так, якось так. Так, внизу праворуч. Значить, художник медалі Таран Володимир, Харук Олександр та Харук Сергій. Скульптор Іваненко Святослав, Дем'яненко Володимир. Тираж 30 тисяч примірників такої медалі. Діаметр 35 мм. Якість карбування спеціальний uncirculated. Гурт гладкий, я вже показував. Ось така медаль присвячена горю українського народу. Дякую, друзі, за увагу. Ой, нічого тут не хочеться говорити.